Обереги – наші прадавні добрі символи-захисники. В скарбничці найважливіших українських символів оберегів – вишитий рушник, вишита сорочка, писанка, лялька-мотанка, віночок, калина. Без них важко уявити Україну, саме з них починається для кожного батьківщина. Найнеобхідніші предмети в повсякденному житті людини – одяг, взуття та прикраси. Однак вони з давніх часів виконували не лише практичну, але й не менш важливу символічну оберегову роль. Зокрема, це стосувалося прикрас, оздоблень і вишивки. Вишита сорочка для українців має певну магічну функцію. Вишивка по подолу сорочок, рукавах, по комірцю – не просто прикраса, а насамперед охоронне коло, яке мало убезпечити людину від злої сили. Процес вишивання, як правило, супроводжувався наспівами. Вважалося, що вишиванка, виготовлена під мелодійний супровід, принесе її власникові довголіття, щасливі долю й подружнє життя. Згадаємо, наприклад, українське весілля. Для молодої було за святий обов'язок подарувати вишиту сорочку своєму судженому. І свою вінчальну сорочку кожна дівчина виготовляла заздалегідь. На полотні вишивали чимало узорів, бо барвистість мала уберегти молоду від зурочень. Вінчальну сорочку зберігали все життя, одягаючи її лише на великі свята та урочисті події, нерідко передавали у спадок доньці або онуці. Отже, традиційно сорочка виконувала подвійну функцію – побутову і оберегову. Тож не дивно, що якщо людині пощастило уникнути явної небезпеки, то в народі кажуть, що вона в сорочці народилася.
Не було в Україні дівчини, котра хоч би в якій скруті жила, не мала власного намиста – коралів. Червоні коралі на тлі української вишиванки – це неймовірна краса і вишуканість. Саме вони асоціюються в багатьох народів з образом жінки-українки. Віддавна побутувала думка: чим пишніше у дівчини намисто, тим більшу увагу й повагу викликала вона серед односельців. Намиста із привозних коралових намистинок у вигляді циліндриків набули найширшого розповсюдження в українських землях, хоча й залишалися малодоступними для біднішого населення. Тому кількість ниток намиста і розмір намистин часто були показником достатку сім'ї. Найпрестижнішим вважалося мати п'ятнадцять-двадцять ниток з великими намистинами. Дорогі жіночі намиста купці дарували своїм дружинам, щоб підкреслити успішність своїх справ. В Україні жінки також часто отримували намиста в подарунок від своїх коханих, воїнів, як трофеї та показник перемоги над супротивниками. Кожна дівчина і жінка постійно носили намисто, особливо коли виходили на люди. Зумовлювала цей давній звичай не лише мода, червоне намисто мало магічну силу. Вважали, що на здоровій жінці коралове намисто яскраво червоне, а на хворій тьмяніє і блякне. Один з найдавніших символів України – це дівочий вінок. З ніжних квітів та трав, барвистий, прикрашений стрічками, вінок здавна був наділений магічним змістом. В Україні вважали, що вінок – оберіг захищає дівчину від недоброго ока та нечистої сили. З давніх давен вінок був книгою душі молодої дівчини. Мовою квітів вона висловлювала свої почуття, розповідала про події, що відбулися у її житті. Традиційний вінок складався не більш ніж з дванадцяти квітів. Найбільш розповсюдженими були мальва, калина, мак, чорнобривці. Для надання віночку особливої магічної сили у нього вплітали полин. Проте найміцнішим оберегом був барвінок, що символізує безсмертя людської душі, є зіллям кохання та дівочої вроди. А от нечисте зілля, вовчі ягоди, папороть або дурман вплітати у вінок категорично заборонялося. Не можна уявити український вінок без кольорових стрічок. Їх підбирали за довжиною волосся дівчини і робили ледь довшими за косу, аби сховати волосся серед барвистих кольорів від злих очей. Кожен колір мав своє значення, свою символіку, тому й розташування стрічок було не випадковим. Вінки та інші головні убори здавна використовували, щоб захистити голову від зурочення та інших злих чар, для кращого розуміння навколишнього світу та єднання з ним.
Якщо головним символом незаміжньої дівчини був вінок, то після одруження жінка обов'язково покривала голову хусткою. Багато чудових традицій і обрядів було пов'язано з хустиною. У кожній родині, де підростала дівчина, розмальована скриня мала повнитися хустками. Їх дбайливо оберігали, ними хизувалися. Вишиті візерунки, як раніше, так і тепер, розташовуються на хустках по кутах і по центру. Іноді по кутах розміщуються головні фігури, а по всьому полю розкладаються дрібні деталі орнаменту в яскравих комбінаціях. Крім побутового, хустка в Україні має ще й обрядове значення. Так, при сватанні дівчина перев'язує хустиною руку парубкові на знак згоди бути його дружиною. За часів козацтва був гарний звичай у дівчат дарувати нареченому, що вирушає у похід, вишиту хустину на знак вірності в любові. В скрині у кожної господині була звичайна ситцева хустка. Нею не покривали голову, а зав'язували миску зі святою вечерею, коли несли її до родичів. До оберегів, які мали захищати людину, також відноситься лялька-мотанка. За повір'ям, саме вона берегла сімейний затишок, добробут та захищала від злих сил. Була оберегом душі людської. Народна лялька дуже екологічна, духовно чиста, образна і символічна. Така лялька має умовний силует. Цікаво, що для створення ляльки-мотанки не можна було використовувати ножиці, голки та інші колючо-ріжучі предмети. Тканину рвали руками на маленькі клаптики, а потім змотували їх нитками. Створювали насамперед голову і тулуб ляльки, обличчя робили білим або з намотаним нитками хрестом, щоб у нього не вселявся злий дух. Всередину тулуба інколи закладали цілющі трави. Під час створення такого українського оберегу важлива кожна дрібниця. Майстриня передавала ляльці свій настрій, думки та енергію. Важливо, що ляльку-оберіг створювали відразу цілком, тобто майстрині не дозволялося відволікатися та переривати творчий процес. Здавна вважали, що мотанка могла приносити лише добро. Біленька хата – воістину колиска нашого народу, етнічний символ України. Неможливо уявити українську хату без вишитих рушників.
Рушники вішали над святими образами, над вікнами й дверима, бо вишивка на їх кінцях не пускала в дім злих духів, над фотокартками рідних, щоб вони оберігали цих людей від злої долі. Рушників у хаті завжди було багато, бо цей оберіг української родини супроводжував людину від народження до смерті. І в горі, і в радості він завжди поряд. Чистий рушник завжди висів біля порога на кілочку в кожній хаті. Таким утирачем витирали руки, тож він завжди був на поготові, щоб подати його гостеві, якого запрошували до столу. Окремими рушниками накривали діжу з тістом, спечені паляниці, з рушником ходили доїти корову, рушником витирали посуд. За допомогою рушників благословляли на щасливий життєвий шлях, зміцнювали кумівство, обв'язували сватів, що символізувало згоду дівчини на шлюб. А виряджаючи в далекий путь батька чи сина, чоловіка чи коханого, жінка давала йому хлібину, сіль та горсточку рідної землі, загорнуті в найкращий рушник-провідник. Він мав не тільки оберігати власника, але й надавати йому забути про рідний дім. Символом українського родоводу, материнської цінності та батьківської гордості є колиска. Традиційно колиску виготовляли лише з чистих, тобто благородних порід дерев – клена, калини, ясена, горіха. Доручали цю шляхетну справу майстрам висококваліфікованим, з відповідним родинним статусом, нерозлученим, тим, у кого велика й дружна сім'я. Адже колиска мала оберігати немовля від нечистої сили. За звичаєм кожна родина користувалася однією колискою, змінюючи лише попінки, тобто тканину, яку підвішували до основи. Якщо подружжя вже не здатне було народжувати дітей, колиску виносили на горище, де вона зберігалася доти, допоки господарі мешкали в оселі. Святотатством вважалося нищити, а особливо спалювати колиску, бо за повір'ям це може залишити рід бездітним. Щасливою є та оселя, де поскрипує тихесенько колиска та лунає тиха материнська колискова пісня. З давніх часів українці вшановують природу, рослини та дерева в обрядах зелених свят, у клеченні хат широколистим гіллям, в обсипанні долівки травами.
Серед рослин, які за народним уявленням мали чудодійні властивості – полин, мальва, верба, калина. Птахи, найбільш оспівані в українській культурі та традиціях – лелеки, ластівки, зозулі. Головна рослина нашого народу, з якою найяскравіше асоціюється Україна – це калина. Ягода калини нагадує собою полум'яне серце. Калина у піснях – це символ української дівчини. Недаремно кажуть у народі «гарна дівчина, як калина». Дівочі і навіть парубочі сорочки рясніють могутніми калиновими гронами. Вишиті плоди калини також зустрічалися на сорочках молодих жінок, які вже мали діточок. Так ягоди символізували материнство та продовження роду. Міцний український ланцюжок, крапелька крові, жінка, народження, Україна, відродження.